У налаштуваннях квесту увімкніть керований тип проходження. Керований тип передбачає наявність ведучого, який запускає та зупиняє раунди. Це найкраще підходить для проведення квізів та інших вікторин у реальному часі. На сторінці запрошення гравців автоматично буде встановлено доступ за кодом. Також тут з'явився помаранчевий блок для початку керованої гри. Учасники не зможуть грати, поки ви не натиснете кнопку «Нова гра». Приєднатись до гри учасники можуть трьома способами. Перший – просканувати QR-код, якщо ви показуєте його на телевізорі чи проекторі. Другий – увійти на сайт quest.ukr і ввести чотиризначний код, який видно на екрані або який ви продиктуєте. І третій спосіб – скопіюйте посилання з уже введеним кодом і розішліть його гравцям у месенджері чи іншим зручним способом. Коли гравець або перший учасник з команди приєднується, це буде видно внизу екрану ведучого. Коли натиснете кнопку «Початок гри», в усіх приєднаних учасників відобразиться перше завдання. Розглянемо налаштування гри. Можете будь-коли заборонити новим учасникам долучатись до гри, знявши цю галочку. Також у будь-який момент можете повернути на екран інформацію для приєднання, якщо є гравці, які не встигли долучитись. За допомогою кнопок раундів можете запускати завдання не лише послідовно, а й у будь-якому порядку. Увімкнувши таймер, будете бачити, скільки хвилин триває гра в цьому раунді. Гравці бачать завдання на своїх гаджетах, але можна виводити завдання і на екран ведучого. Так само можна виводити на екран ведучого правильну відповідь після завершення раунду. Рейтинг на екрані ведучого – це список усіх гравців та їхні досягнення, вгорі – лідери. Якщо транслюєте свій екран ведучого на телевізорі чи проекторі і не хочете, щоб гравці бачили рейтинг, вимкніть його відображення.
Наступне налаштування відображає або ховає статистику раунду, яку бачитимуть гравці на своїх пристроях.
Це кількість помилок, відкритих підказок, набрані бали і так далі. Разом з цим гравці бачитимуть усереднену статистику всіх суперників, щоб порівняти з собою. І останні два налаштування вмикають або вимикають звуки у ведучого та гравців. Коли учасники завершують гру в раунді, це відображатиметься на загальній шкалі ведучого. Ви можете припинити раунд будь-коли, навіть якщо не всі встигли відправити відповідь.
Тоді на екранах гравців зникне завдання і відобразиться статистика раунду. На екрані ведучого теж буде статистика. Її можна озвучити гравцям, поки вони відпочивають і налаштовуються на подальшу боротьбу. Аналогічно триває гра й далі. Ви запускаєте та зупиняєте раунди вручну. Якщо в налаштуваннях квесту ви встановили оголошення правильних відповідей тільки наприкінці гри, тоді зможете зберегти інтригу щодо переможців до самого кінця. Для максимальної секретності можете вимкнути показ рейтингу у ведучого та статистики у гравців. Якщо під час гри ви випадково закрили сторінку ведучого, поверніться до сторінки запрошення гравців і побачите поточну незавершену гру. Коли всі раунди зіграно, з'явиться кнопка завершення гри. На екрані ведучого відобразиться статистика всієї гри, а в учасників – кнопка для отримання диплома та рейтинг, якщо це дозволено в ваших налаштуваннях. У майбутньому зможете повертатись до перегляду статистики гри. Для цього на сторінці «Запрошення гравців» натисніть відповідний код з датою гри. Також можете звідси перейти на максимально деталізовану статистику по кожному гравцю. Видаляти зайві коди можна хрестиком. Щоразу, натискаючи кнопку «Нова гра», буде створюватись новий код.